ВК «Прометей» вперше у своїй історії стане учасником єврокубкових баталій та зіграє одразу в 1/16 фіналу Кубку Виклику, третього за значимістю турніру, який проходить під егідою Європейської конфедерації волейболу. Суперником підопічних Андрія Левченка стане ізраїльська команда «Хапоель Мате Ашер», яка на шляху до 1/16 фіналу двічі перемогла грецький клуб «Мілон» з рахунком 3-2 та 3-1. Хапоель Мате Ашер є срібним призером чемпіонату Ізраїлю минулого сезону. Цей колектив має багатий досвід виступів у єврокубках, зокрема у Кубку Челендж та Лізі чемпіонів. Цими днями дніпряни активно готуються до майбутніх матчів. Головний тренер ВК «Прометей» Андрій Левченко зазначає, що участь у єврокубках – це історична подія і несе за собою велику відповідальність.
Я гадаю, що це дуже визначна подія для команди «Прометей», взагалі для дніпровського волейболу, бо на моїй пам'яті я не пригадую там сезонів, коли вони виступали на європейській арені. Тож я думаю, це буде дуже цікава подія, дуже корисна для клубу, для українського волейболу. І ми будемо намагатися максимально класно виступити в Європі. У нас вже є певна інформація, інформації досить для того, щоб розібрати цю команду. Вони вже попередній етап цього Кубку виклику зіграли з грецькою командою. Тож ми ці ігри передивлялися. По-перше, це команда, яка на постійній основі грає європейські кубки, тож вони там досить таки досвідчені на європейській арені. І це вже для них великий плюс. Ми готуємось, ми розбираємо їх, тож і працюємо в цьому напрямку.
Капітан червоно-білих Дмитро Шоркін як ніхто знає, що таке ізраїльські команди, адже в ході своєї спортивної кар'єри виступав в одному з місцевих клубів.
Чемпионат Израиля отличается от нашего. Там во всех командах практически есть легионеры. И весь чемпионат строится на игре легионеров. Да? И местные ребята тоже есть неплохие. Команда, с которой мы будем играть, Мате Ашер, они всегда, ну, пытаются собрать топовых легионеров. И они держат верхнюю часть таблицы, первое, второе место. Но в том году они стали серебряными призерами. Когда я играл, я против этой команды играл, были другие легионеры, но люди, которые сейчас там есть, местные ребята, также тогда играли в этой команде. И мы проиграли им две игры, но я своей израильской командой, когда там был. У них неплохие легионеры в этом году, высокие, там диагонально высокий такой есть, и доигровщик, и пасующий, довольно-таки неплохие. Но у нас тоже есть ребята Которые не пальцем деланы, как говорится. Если все сложится благополучно, да, как мы рассчитываем, то у нас есть хорошая подача, есть хорошие исполнители, которые могут подавать сильную подачу. Ну и за счет командной игры, сплоченности, эмоций.
За регламентом Кубку виклику команди мають зіграти два матчі. Через воєнне положення «Прометей» проведе обидві гри на майданчику суперника, а саме в ізраїльському місті Акко. Зустрічі відбудуться 8 та 10 листопада о 19:00 за київським часом.
Головний наш козир – це наша єдність, це наша команда і жага до перемоги. Війна багато чого змінила і в спорті, і в житті, і в суспільстві, тож і хлопці це розуміють, і ми намагаємось допомагати максимально нашій державі, нашим хлопцям, воїнам, і в першу чергу тут, де ми це можемо робити найкраще. Тож ми будемо разом, ми будемо показувати наш максимум, я думаю, це нам допоможе. А те, що ми граємо дві гри в них на майданчику, ну, будемо намагатися зробити все, щоб двічі їх засмутити вдома.
Наостанок зазначимо, що переможець Challenge Cup отримає не лише трофей, а й призові в розмірі 50 тисяч євро. А чинним володарем кубка є французька команда «Нарбон».